Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Ну, інколи вдома займаюся.
Супер, яким?
А ну це більше як фітнес домашній.
Клас. Чи подобається вам стретчинг?
Подобається, так.
Як ви вважаєте, чи спорт придає сексуальності чоловікові або жінці?
Обов'язково. Гнучкість тіла, просто еластичність. Мені дуже подобається стретчинг. Я би хотіла записатись на нього, якраз думаю, щоб вести спорт в своє життя, тому що спорт — це рух, це життя, сила і так далі.
Клас, супер. Скажіть, будь ласка, чи взагалі важлива гнучкість тіла у сексі?
Важливо. Важливий елемент.
<laughs> Це точно, на скільки відсотків? Від 1 до 10 або від 1 до 100?
200.
Ясно, добре. Дуже вам дякую за такі класні відповіді, і ми запрошуємо вас у наш простір.